Білгород-Дністровський продовжує активно шукати нові можливості для залучення інвестицій та міжнародної підтримки. п'ятнадцятого жовтня до міста вкотре з робочим візитом завітали представники фонду «Партнерство за сильну Україну», аби поділитися досвідом, надати поради щодо розвитку громад та стабілізації внаслідок війни через залучення до грантових програм громад Одещини, в тому числі Білгород-Дністровської, яка вже стала партнером.
З вами ми вже партнери, меморандум вже підписаний і пішов на С К М У, да, на реєстрацію. Оскільки ми вже входимо в офіційне партнерство, то ми вже приїхали на вивчення вас як партнерів.
На зустрічі були присутні керівники міста, представники департаментів соціального захисту, економіки, культури та освіти, бо прагнення залучати грантові кошти, щоб створювати робочі місця, розвивати культуру, освіту та підтримувати бізнес і інфраструктуру сьогодні на часі. Головна мета – визначити потенційні напрямки партнерства в різних галузях.
Якісь є кроки до конкретних питань щодо напрямків нашої громади, по яким саме?
Да.
Я так розумію, що об'єм роботи не маленький, тобто напрямків і освіта, і культура.
Для співпраці цього разу обрані такі напрямки, як підтримка бізнесу, економіки, культури, силових представництв, Д С Н С та поліції, відлагодження безпекових питань в галузі освіти та питання відновлення після наслідків ворожих атак. Кожен спікер ніс свою тему, доступно пояснюючи, що Білгород-Дністровська громада може вийняти для себе. Ми приїхали, щоб допомогти громадам не лише фінансуванням, а й навчитися ефективно реалізовувати проєкти, аби регіони бачили свої потреби і можливості, зазначила радниця програми по Одеській області Олена Давидовська. Не залишили поза увагою сферу культури, адже підтримка творчих проєктів та культурних ініціатив допомагає відновлювати не лише міста, а й людські серця.
Найбільша наша частина якби, нашого проєкту стосується підвищення спроможності. Тобто наш проєкт, він більш, ну, з м'якими проєктами працює, з м'якими грантами, витратами, да, тобто це, це переважно навчання, це переважно школи, різноманітні тренінги для працівників культури. Також і на національному рівні працюємо, тобто це переважно у нас Міністерство культури на рівні уряду, а на рівні локальному ми працюємо з комунальними установами і з громадськими організаціями, власне, з такими от адресними, ну, більше на грантовій основі.
Щодо можливостей співпраці влади і бізнесу, залучення інвестицій на розвиток та навіть відновлення, говорив Вадим Грузин, роблячи акцент на те, що такі підприємства можуть формувати економіку громад.
Ми також працюємо через гранти. Зараз ми завершуємо в жовтні місяці перший грант для двадцяти громад на підвищення енергоспроможності. Це теж генератори, але для бізнесів.
Е, У нас є також програма підтримки е, малого середнього бізнесу стандартним обладнанням. Про стандартне обладнання мається на увазі, наприклад, якщо це пекарня, то це якесь е, обладнання для е, пекарної справи.
Тобто мова йде про галузеве підприємництво. Спікер підкреслив, що міжнародні гранти можуть стати стартом для нових проєктів і створення робочих місць. Порушено питання і підтримки підприємств переробки сировини. Головне, щоб воно на сто відсотків було українським. Олександра Сколозуба зацікавила сміттєпереробка, налагодження сортувальної лінії.
Якщо є організація, яка, допустимо, у нас колись займалася полігоном, сміттєзвалищем, на зараз цей полігон закритий, але організація є. Ми можемо провести перемови з ними, щоб вони перекваліфікувались з полігона на, допустимо, поставили лінію чи завод.
І це дійсно напрямок важливий для Білгород-Дністровської громади, тому питання учасниками зустрічі було взято в обробку. Бо головна мета – визначити напрямки підтримки бізнесу, які потребують допомоги, особливо бюджетоутворюючих підприємств, одне з яких, на жаль, постраждало під час ворожих атак.
Були в нас на зустрічі керівництво. Дійсно, трошки вони хвилюються про те, що чи відновлювати бізнес в тому ж місці, чи десь зараз така тенденція, де відплив такого бізнесу більш в села.
Пропозиція донорів буде передана керівництву підприємства, бо це дійсно може принести користь. З порад від партнерів – створення локальної позабюджетної організації, яка об'єднає підприємців, акумулюватиме їх потреби та питання до співпраці з владою. Щодо можливостей відновлення постраждалих об'єктів культури та доступності закладів для всіх верств населення, говорила начальник відділу культури.
А ми хотіли б культурно чуттєво, як ви кажете, як ми вже знаємо, підійти до наших об'єктів культури, для, до наших культурних простірів. Чим би ви могли нам допомогти?
Якщо це результат прильоту, то це, в принципі, ер ер ем, якраз це вони можуть відповісти. У нас є такий досвід з Харківським літературним музеєм по безбар'єрності. Так само це не є виняткова наша парафія, але от якраз буде Resilient Populations, ер пі, колеги, наше стійке населення у вас наступного тижня, і ми якраз із ними говорили, про вони якраз теж питаннями безбар'єрності займаються. І ми саме з ними говорили, щоб нам поспівпрацювати з ними, ми як культура та ідентичність і стійке населення, щоб ми поспівпрацювали саме в безбар'єрності культурних просторів.
Учасниками вивчені й безпекові потенціали, як посилити захищеність громади та підготувати місто до сучасних викликів.
Ми визначаємось з громадами, в яких ми розглядаємо можливість підтримати розгортання додаткових або нових поліцейських офіцерів громад, а також, до речі, класи безпеки. Сьогодні ми до вас також, я завітав, що хочемо відвідати пару шкіл, щоб зрозуміти, де ми можемо долучитись і підтримати вас з обладнанням для класу безпеки.
Головний акцент таких інвестицій – аби охопити заклад освіти з найбільшою потребою.
Ви хочете охопити найбільшу кількість дітей, да?
Ні, ну да, ми ж хочемо більше ефекту.
Ви до цього ведете?
Ми, звісно, можемо піти і в садочок, де тридцять дітей, але ми, ми б хотіли всі покрити, повірте.
Ні, у нас садочок великий теж.
Але ми намагаємось просто зробити більше охоплення.
Буде два заклади.
Ну, я...
Поясню чому.
Да, давайте.
А, Сьома школа у нас, е, ви знаєте, да, що відповідно до чинного законодавства в освіті у нас сьогодні три типи закладів. Це початкова школа, гімназія і ліцей.
Угу.
І це два окремих типи. Якщо можна, то <laughs> підтримати і гімназію, і ліцей.
Угу.
Рішення ж буде прийнято по результатам огляду закладів, які власна робоча група відвідала того ж дня. Порушено і питання можливості централізованого сповіщення про сигнал повітряна тривога у період блекаутів або перебоїв зі світлом, бо це також безпека громади.
Ця проблема на сьогоднішній день буде вирішуватись тільки автономним електрообладнанням, це щодо інвертору, акумулятору і частотнику.
Основні проблемні питання висвітлення, за цим віднайдення дотичних точок і, звісно, рішення. Гості анонсували і наступний візит по програмі партнерства команди проєкту «Стійке населення». Мова піде про підтримку ветеранів війни, реабілітацію, спорт та дозвілля. Подібні зустрічі – це не просто обмін досвідом, а реальні кроки до оновлення громади. Залучені інвестиції – це розвиток, відновлення і майбутнє. Бо Білгород-Дністровський має на меті бути громадою, що розвивається разом із партнерами заради сильної України. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.